Ну, наприклад, якщо я просто клікнув на Україну, то отут іде, хто найбільше пише відповідей, і тут ви можете зробити короткий tagline про себе. І ви можете написати, ну, в мене там, де я про стартапи пишу, я пишу, що я засновник ресурсу Startup.ua. І відповідно люди можуть переходити на мій ресурс, читаючи мої відповіді. А якщо зайти в якусь відповідь, ну, ні. Ось. User Operations Manager Quora Malaysia. Тобто ви можете написати просто, тобто оця частина — це назва вашого профілю, ваше ім'я, а далі те, чим ви займаєтесь. І якщо подивитися нижче, хто тут відповідав? Ну, от, наприклад, Born in Canada, learned English as a second language. А ви можете написати там founder of best t-shirts from Ukraine. Ну, наприклад.
Ну, але ж робити основну ставку на це, я думаю, що це не є.
Це не про основне. Знову таки, Quora – це один з каналів комунікації.
Це як альтернативне, да?
Це швидше з тих секретів, про які небагато людей знають.
Зрозумів, дякую.
Будь ласка. Ну що, останнє питання. Хто? Чи все? Я думаю, все. Дякую вам.